Нині у нашому рідному краї дивна пора хазяйнує, гуляє, листя деревам, кущам золотить. Краплями з хмароньки часто дощить. Може, ви, діти, й не знаєте досі, як ця пора називається? Так, осінь. А зараз, діти, сідайте зручненько і послухайте дуже цікаву легенду про осінь.
Було у сонця чотири доньки: зима, весна, літо та осінь. Сонце всіх дуже любило, і доньки щедро віддячували йому. По черзі доньки покидали сонце. Останньою пішла осінь. Сонце її дуже любило і подарувало осені чарівні дари. Ти, осінь, будеш ласкавою, щедрою, золотавою і барвистою. Забирай все моє багатство. Я віддаю тобі все своє золото. Будь щедрою, віддавай все своє багатство людям, і вони полюблять тебе. З тих пір осінь радує всіх ласкою, щедрими дарами, фарбує все навколо в золоті осінні кольори.
Діти, осінь запрошує нас на город. Тож давайте розглянемо, що росте на городі.
Як все це назвати одним словом? Вірно, це овочі. Є овочі, які ростуть у землі, а є ті, що ростуть над землею. Ці овочі ростуть у землі, а ці овочі ростуть над землею.
Дітки, ми переконались, що осінь виконує наказ сонця і кожного року дарує людям щедрий урожай. Дякую вам, дітки, і наступного разу запрошую вас до саду. До побачення!